Якщо вам цікаво, куди йдуть ваші податки, або кому діляться ділянки вашого міста, чи які питання обирають ваші обранці на сесіях районних та міських рад, тоді вам потрібно звернути увагу на закон України про доступ до публічної інформації. Адже сьогодні прозорість влади є однією з функціональних завдань правової держави. До вашого відома, у правовій державі забезпечується участь громадськості у всіх сферах державної політики, у процесі прийняття важливих рішень, а також відкритий доступ до повної, об'єктивної і достовірної інформації, якою володіє держава. У дві тисячі одинадцятому році громадські активісти протягнули через парламент дуже важливий та історичний законопроект про доступ до публічної інформації. Цей закон має нарешті відкрити владу для очей громадськості з метою контролю, аналізу та впливу на державу. Доброго дня! З вами ведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат», і сьогоднішня наша тема буде стосуватися доступу до публічної інформації. Так що ж таке публічна інформація? Закон визначає, що це інформація, яка створена в процесі виконання державою своїх повноважень та обов'язків. Така інформація має бути відображена на папері чи в електронному вигляді. Так ось, якщо вас цікавить будь-яке рішення, наказ чи розпорядження, або будь-яка інформація про владу, незалежно від мети, яку ви переслідуєте, ви, вам потрібно визначитися, в кого знаходиться дана інформація, і написати відповідному адресату відповідний запит. Наприклад, якщо вас цікавить інформація про те, за чиї кошти і за скільки було відремонтовано вашу вулицю в вашому місті, то вам потрібно звернутися до міської ради. Якщо вас цікавить інформація про доходи міліціонера чи прокурора, то вам, відповідно, треба звернутися до міліції або прокуратури. Якщо вас цікавить інформація про те, коли буде відремонтовано ваш під'їзд, то, звичайно, вам потрібно звернутися з інформаційним запитом до ЖЕКу. Запит на доступ до публічної інформації пишеться письмово на комп'ютері чи власноруч на папері. Зверху пишете найменування органу, до якого звертаєтеся, ваші дані, прізвище та ім'я по батькові, вашу адресу. По центру називайте документ «Запит на доступ до публічної інформації». Після чого слово «прошу». В прохальній частині уважно запишіть всі документи чи всю інформацію, яку вас цікавить. Також нагадайте, що інформація та документи вам потрібні надати протягом п'яти робочих днів з зазначенням, на яку адресу вам надсилати відповідь. Знизу не забувайте про підпис та дату. До запиту вам не потрібно абсолютно нічого додавати. Запит пишеться або друкується в двох екземплярах, один з яких здаєте до адресата, а іншому вам повинні поставити відмітку про отримання запиту. Слід наголосити, що відповідно до закону орган має надати вам відповідь на ваш запит на протязі п'яти робочих днів з дня його отримання. Проте, якщо ваш запит стосується необхідної для захисту життя чи свободи, щодо стану довкілля, якості харчових продуктів, аварій та катастроф, відповідь має бути надана не пізніше сорока восьми годин з дня отримання запиту. Однак, в такому, у такому запиті ви маєте Е, про це окремо обґрунтувати терміновість такої відповідної. Хоча, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації, орган може продовжити строк розгляду запиту до двадцяти робочих днів, про що обов'язково повинен повідомити вас на протязі п'яти робочих днів з дня отримання запиту. Цікаво, що стаття п'ятнадцята закону зобов'язує всі органи у разі наявності в них офіційних вебсайтів опубліковувати проекти рішень та акти не пізніше, як за двадцять робочих днів з дня дати їх розгляду чи прийняття. З метою перевірки дотримання такої букви закону ми заглянули на вебсайти нашої міської та районної ради та Ужгородської міської ради. На сайті Виноградівської міської ради ми не змогли знайти проект рішення, який пропонують прийняти на наступній сесії. Проте ми не змогли знайти жодного проекту рішень міської ради, які вже були прийняті цього року. За таких обставин просимо міську раду врахувати наші побажання стосовно вчасного оприлюднення всіх проектів рішень, оскільки так вимагає закон. Приємно здивував сайт Виноградівської районної ради, оскільки на сайті є окремий пункт меню «Проекти рішень», в якому оприлюднені проекти рішень декілька днів тому назад. Ще більше здивував сайт Ужгородської міської ради, в якому також проекти рішень відображені в окремому меню. Хоча за дві тисячі десятий та дванадцятий роки жодного проекту неможливо знайти, проте дві тисячі тринадцятий та чотирнадцятий роки змістовно заповнені. Вони розділені по пленарним засіданням, відображені у формі посилань, наступивши на які поперед вам відкривається повний текст проекту того чи іншого рішення. Також цікаво звернути увагу на те, що закон вперше дозволив громадянам надсилати запити до публічної інформації електронною поштою. На офіційних веб-сайтах органи влади розміщують електронні адреси, на які можна, на, на які можна направляти електронні запити. І якщо ви зазначите в електронному запиті прохання направити вам відповідь також на електронну пошту, то відповідно протягом п'яти робочих днів повинна надійти вам відповідь на електронку. Виноградівська міська та районна рада отримала від наших активістів електронні запити, і ми завжди отримували відповідь також в електронному вигляді. Проте є випадки, коли ігнорують електронні запити, як то сталося того року в Мукачівській районній державній адміністрації. Вони просто проігнорували наше звернення. Але проблема полягає в тому, що ми ніколи не зможемо доказати, що ми направили такий запит. Позаяк інтернет не, не видає нам ані квитанції, ані штампів про отримання. Тому якщо на ваш запит в електронному вигляді не відреагували, попробуйте його пізніше письмово повторити водночас з поданням скарги на ім'я начальника, який не забезпечив належно розгляд даного запиту. Що закон гарантує вам отримання будь-якої інформації, яка не є конфіденційною та не носить обмежений доступ. Наприклад, державна чи службова таємниця, інформація про адреса проживання осіб, їх ідентифікаційні коди тощо. Однак закон встановлює дуже важливе включення е, з загального, <clears throat> загального правила, якщо інформація стосується держави чи міської, чи міських коштів, така інформація не може бути обмежена. Також закон встановив право кожної особи знати, чи збирається про неї будь-яка інформація, ким і в якому обсязі. Громадський активіст Та заступник голови партії «Демократичний альянс» Андрій Богданович вирішив спробувати цікавий експеримент з приводу даного права і надіслав до Ес Бе У запит про те, чи збирається про ньо- проти нього будь-яка інформація.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, Андрій, яким чином та протягом якого часу ви задіяні до практичного застосування закону про доступ до публічної інформації?
Законом про доступ до публічної інформації користуюсь з першого дня його дії, це з дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року, тобто тільки закон вступив в дію, я в той же день надіслав свій перший, перший інформаційний запит. З того часу вже декілька сотень їх надсилав. Маю як позитивний досвід використання цього закону, ну, коли я отримував інформацію, яку запитував, так само є і певний негативний, коли мені інформацію не надавали.
Так, так. Тоді розкажіть, будь ласка, про найцікавіший ваш експеримент по публічній інформації.
Ну, так спадає на думку одразу, мабуть, два випадки. Перший – це коли я, відповідно до статті десятої закону про доступ до інформації, ну, відповідно до якої людина має право знати, чи збирається про неї інформація, з якою метою збирається і використовується. Я звернувся до Служби безпеки України, ну, відповідно, щоб дізнатися, чи збирається інформація про мене. Тому що були підозри саме тому, що я займаюся політичною діяльністю, я заступником голови партії «Демократичний альянс», і ми помічали, що за членами нашої партії е, ведеться спостереження, слідкують, і тому виникло у мене таке, таке запитання, я надіслав відповідний запит. Е, у відповідь я отримав відмову. Е, Ес Бе У посилалось на те, що відповідно до законодавства, навіть точно не вказали ні статтю, нічого, що відповідно до законодавства про оперативну та контррозвідувальну діяльність забороняється надавати інформацію про проведення такої діяльності. Тобто, по суті, вони відмовили мені в наданні інформації, навіть не, не посилаючись ні на який конкретний. Я, відповідно, звернувся з позовом до суду. Всі судові інстанції в Україні я пройшов. Всі судові інстанції мені відмовили, тобто, по суті, я ці суди програв.
Так.
І оскільки не погоджувався з рішенням цим, я звернувся до Європейського суду з прав людини. Про це звернення вже потрапило до Страсбургу, воно зареєстровано, але, ну, оскільки там досить довго подібні справи розглядаються, то, ну, на даний момент ще ніякого рішення нема, тому, ну, на даний момент це, скажімо, такий негативний досвід, коли я інформацію не отримав, яку запитував. Але е, так само є і цікаві позитивні. Е, ситуації, коли, ну, скажімо таки, я застосовував досить так нестандартно закон про доступ до публічної інформації. Недалеко від мого будинку на прибудинковій території було встановлено декілька дорожніх, дорожніх знаків. Ну, вони, очевидь, вочевидь, були встановлені незаконно, тому що це дворова територія, там взагалі жодних дорожніх знаків не має бути.
Так.
Проте вони були встановлені і, ну, логічно, що, скажімо так, правильніше, да, було б, було б звернутися просто з, зі зверненням, тобто відповідно до закону про звернення громадян, і попросити встановити, чи законно вони встановлені, і у випадку, якщо встановлені незаконно, то попросити їх прибрати. Проте таке звернення розглядалось би довше, тобто воно розглядалось би тридцять днів відповідно до закону про звернення громадян.
Так.
А я вирішив застосувати закон про доступ до публічної інформації. Я надіслав запит, в якому я, по суті, не просив нічого робити з цими знаками, я просто попросив надати інформацію, чи законно вони встановлені і відповідно до яких актів вони були встановлені саме на цьому місці, саме за цією адресою. І я, ну, оскільки відповідь на запит на, на інформацію має бути надана протягом п'яти днів, відповідно до закону, то десь на третій-четвертий день ці знаки вже демонтували, і на п'ятий день було надіслано мені відповідь, що оскільки, ну, що ці знаки були встановлені незаконно, і оскільки вони були встановлені незаконно, вони були демонтовані. Тобто, по суті, по суті, таке нестандартне, нестандартне використання закону про доступ до публічної інформації також можливо, якщо розуміти, як це працює, як це діє і як це можна застосувати.
Так, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, які проблеми ви бачите у теперішній редакції цього закону і що б ви порекомендували нашим парламентарям?
Ну, в цілому, поточна редакція закону про доступ до публічної інформації досить, скажімо так, нормальна і гарна. Більше тут питання лежить в площині виконання цього закону. На даний момент навіть в Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, яким вносяться зміни до законодавства про доступ до публічної інформації, але там навіть не до цього закону вносять зміни, там більше до інших законів, які пов'язані з законом про доступ до публічної інформації, і також до Кодексу про адмінправопорушення, це зміни, де робиться більш жорстка відповідальність за невиконання цього закону. Сама ж, сама ж поточна редакція в цілому, ну, більш-менш нормальна, гарна. І, ну, на мою думку, питання лежить більше в площині саме виконання цього закону і контролем за виконанням цього закону. Тому що якщо хтось вам не надає, ну, якийсь орган державної влади не надає е, інформацію, не надає відповідь на запит або не оприлюднює інформацію, то За це є адміністративна відповідальність і протоколи про адміністративні правопорушення має складати прокуратура. Проте на даний момент, особисто з мого досвіду, дуже низька вірогідність того, що якщо ви поскаржитесь до прокуратури, вона дійсно складе протокол про адмінправопорушення на того співробітника, який вам відмовив інформацію. Тобто максимум вони е, посприяють тому, щоб вам інформацію надали, і то не завжди. Тобто саме відповідальність кінцеві ну, виконавці, які не надають вам інформацію, дуже рідко несуть.
Так.
І якщо саме більш, більш відповідально буде відноситись прокуратура, загалом контролюючі органи до виконання цього закону, то це, ну, може мати певний позитивний ефект. В цілому я десь так оцінюю е, виконання закону, цього закону, закону про доступ до публічної інформації десь приблизно на п'ятдесят відсотків, тобто приблизно е, половина запитів е, ну, є, є позитивні результати, надають інформацію в повному обсязі. В другій половині або надають в неповному обсязі, або не надають інформацію взагалі. І, ну, тобто, якщо, якщо саме контролюючі органи посилять контроль за виконанням цього закону, то можуть бути е, певні позитивні зміни.
Нагадуємо, що якщо на ваш запит орган відмовиться надавати інформацію, в Україні забезпечений прокурорський та судовий захист ваших прав. У прокуратурі є окремий рядок звітності, що стосується захисту прав на публічну інформацію. А тому працівники прокуратури, мабуть, будуть раді, якщо ви повідомите їх про будь-які факти порушення ці, в цій сфері. Однак, якщо проку- прокуратура не захистить ваші права, ви завжди зможете звернутися до суду. Запам'ятайте, якщо у вас виникнуть будь-які складнощі під час написання запиту чи отримання відповіді, звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів в галузі права. Ми бажаємо вам успішних спроб отримання публічної інформації. З вами був телеведучий у програмі «Сам собі адвокат» Мілан Чейпеш. На все добре і будьте обережні.